Що робити, коли ось такий невеличкий санвузол? Дійсно таке питання, да? І хочеться поставити умивальник, туалет вмістити сюди. Ну і, звісно, приймати душ. Друзі, можна поставити сюди кабіну з дверима, а можна зробити просто невеличку перегородку. Сюди якраз матова повинна піти. Досить непогано. Але прозоре також було би гарно. Ну, вам, звісно, вирішувати. А ще я рекомендую ці всі штучки просиліконювати, тому що все це набухне. Ну, ми людині це зробимо так безкоштовно від себе, тому що ми знаємо потім, що буде гаплик тому всьому. Ось. З вами канал SV-Glass. Залишайтеся з нами. Зараз ми бистренько поставимо з Божою допомогою цю перегородочку і покажемо вам, як воно вживу під цей дизайн буде виглядати. Що, друзі, ну, в принципі, клас, мені подобається. Камера не передається, сразу відчутно. Але, в принципі, уютненько, так, знаєте, в принципі. Але прозоро, мені кажеться, тут 50 на 50, нічого вам не скажу. Мабуть, собі я б ставив би матовану. Під колір цієї плитки сюди більше мат підходить. Ну і підходить більше мат. От. Ну, це вам вирішувати, що собі ставити, а я, ну, в принципі, мені більше подобається сюди мат. Тому що воно тут якби уютно. Ну, мені відчувається, що тут уютніше. От. Ну, коротше, така перегородочка 800 на 2 метри, монтована 8 мм скло, фурнітура у нас нержавійка, стала на своє місце на законне і буде радувати своїх господарів. Також можна доточити двері в майбутньому, зараз покажу як. Вішаються на стіну двері, трошки прийдеться впилюватися в налічник, тому що петля сама, ну, не набагато. Ось. Але також можна сюди повісити потім двері, вішається сюди магніт, на двері вішається магніт і двері закриваються всередину. Ось. Покажу вам, як виглядає це зсередини. Зсередини це виглядає теж класно, аж хочеться прийняти душ, йо-моє. Прикольно. Друзі, не забуваємо підтримати україномовний контент.